Здоров була, Пилипівна, як ж твоя справа?
І тобі, дай Боже здоров'ячка, Несторівна, та де? Валідол поп'ю, внучка з розуму зійшла, вчитися взагалі не хоче.
Що воно ото в тих серіалах?
Та во така придебенція, що світло такої придебенції не видів.
Що, таке вже й не видів?
Та таки не видів, я хочу на вчительку ти вчитися.
А хіба погано бути вчителькою?
Та що ж хорошого? Та тобі пиши кожен рік накази, якась санстанція, відділ освіти всю душу витрясе, а платять то копійки. Або їла <laughs> чоколядні цукерки, і там було написано на них «Йо-майо».
Не ругайся, Пилипів.
Я й не ругаюся, Боже збав. Та то на тих цукерках таке понаписують. Внучку вгостили, точно сплошне тобі йо-майо.
Що воно там написано на тих цукерках? Я вже в око сліпа не добачаю.
Йо-майо. Вчитися діти взагалі не хочуть, гуляти хочуть, а ти мені про якусь указку говориш.
Здрасте, девочки! Про що така цікава дискусія?
Так от у Пилипівни внучка хоче стати вчителькою.
Йо-моє.
Ти що, вчитель хотіла?
Та ні, то я так ругаюся.
А що, і тобі професія не дуже?
Та де там дуже? Та яке там дуже? Ще тобі на. Табличку множення повторяй кожен день. А там як замість вискочить, то діти і чоловік голодні будуть цілими днями ходити. Ти замість борщ, борщу чоловікові уроки будеш готувати.
Ось я кажу, а?
Ну ні, ви не праві. А якщо завучем стане, а потім і директором.
Ага, та до того часу посивіє. Директором, внучка, та ти що, Боже збав. Працювати вчителем, це ж кожен день пиши тобі звіти, санстанція бацилами тебе засмикає, відділ освіти тобі всю душу витрясе. А платять то копійки.
Ага, але ж бувають такі гарні роботи, грошовиті.
Ну да, там хорошо, де нас нема.
А нас нема ніде.
Як це нас нема ніде?
Бо ми на пенсії.
А може, вона хоче вчителем таки стати, ви як вчителі сьомої школи.
Ну,
Учні будуть любити, уважати.
я теж.
Так, але поки вона ще виросте, може вже і передумає.
А скільки то твоїй внуці років то?
Так п'ять, читає сама, спить сама, співає сама, рахує до десяти.
Тьху ти, знаєш, що переживати. Поки вона ще виросте, вже буде думати, де працювати, як заробляти.
Може і правда, дівочки. Шановні вчителі, а що скажете, чи варто внучці вчителем працювати?